На каждые три выстрела артиллерийских наших, ствольной артиллерии, противник отвечает двадцатью выстрелами со своей стороны.
Ядерное оружие в космосе у России уже есть.
Як пов'язані між собою ниття російських воєнкорів та заяви про ядерку в космосі? А дуже просто і буквально за п'ятнадцять секунд я вам поясню, але перш за все проанонсую, що в кінці програми на вас очікує офієзний сюрприз, бо герой одного крінжового російського телешоу потрапив в полон, тому дочекайтесь. А почнемо ми з космосу. Я вам це неодноразово пояснював, що чим гірше ситуація всередині самої Росії, чи, наприклад, на фронті в Україні, то тим більше вони натирають власні боєголовки. Вчора, е, після сюжетів про удар по Севастополю, про стрілянину в Дагестані, росіяни показали семихвилинний сюжет про те, як США бояться, що вони підірвуть ядерну бімбу в космосі і зламають всі супутники і зв'язок.
Россия разрабатывает ядерное противоспутниковое оружие, которое, если взорвется, то уничтожит все американские спутники, а низкая орбита будет непригодна для спутников как минимум год, заявил глава комитета по разведке США Майк Тернер. Он сослался на экспертов Пентагона, которые рассказали комитету по разведке о том, что ядерное оружие в космосе у России уже есть. Дескать, что бы ни говорили в Кремле, угроза реальна, причем не только для экономической и национальной безопасности Америки, но и для всех систем связи США.
Це класична історія про виривання фраз з контексту, бо республіканець і справді це сказав, але продовжив свою тезу тим, що єдиний, хто може врятувати світ і Сполучені Штати від ядерної бімби Рашки, це Дональд Трамп. Тобто це таке собі е, типове передвиборче залякування, але росіяни зліпили з цього цілу пропагандистську історію. Да, тупо епічна музика. <laughs> Вони показують кадри з фільму. Ну, от, все дуже серйозно, ви ж зрозумієте.
The space age began when Russia launched Sputnik in nineteen fifty-seven.
Космическая эра началась, когда Россия запустила спутник в тысяча девятьсот пятьдесят седьмом году. Весь мир устремил взор в небо, гадая, как космос и технологии изменят жизнь на Земле.
The eyes of the world turned wondered how space technology now change life on Earth.
Космическая эра закончится, когда Россия запустит на орбиту свое ядерное противоспутниковое оружие.
The space age will end when Russia launches its nuclear anti-satellite weapon.
Генерал Солцман, командующий космическими войсками США, назвал дату возможного запуска российского ядерного противоспутникового оружия днем ноль.
General Saltzman, Chief of Staff of the United States Space Force, has confirmed potential launch date Of Russia's nuclear anti-satellite weapon as day zero.
Головний аргумент Росії, що підірвавши бімбу, ми зламаємо всі е, супутники Сполучених Штатів і США будуть сліпими, тобто е, такими як Росія. Але найголовніший прикол в тому, що навіть, навіть якщо уявити, що це в теорії відбудеться, то бімба не буде обирати, які супутники виводити з ладу. І постраждають і китайські супутники, і індійські супутники теж попадають. Головні союзники Росії, які тримають на плаву, в принципі, російську економіку, закуповуючи нафту і газ у Росії, ці країни так само зупиняться, <laughs> якщо підірвати на низькій орбіті ядерну бімбу. Ляже все, джі пі ес, зв'язок, все тупо зупиниться, а такі індустріальні країни, як Китай, ну вони дуже залежні від супутникових систем. І тому Росія цього не зробить, бо перша оця дубіна прилетить по ним з Китаю. До речі, знайшов прикольне відео, з якого дізнався, що Путін протягом свого президентства планомірно передає російські землі Китаю. Я здогадувався, що це відбувається, але щоб так.
Какие российские территории Владимир Путин отдал Китаю? В две тысячи четвёртом году президент России решил передать китайцам часть земель на реке Амур в Хабаровском крае и на реке Аргунь в Читинской области. Процесс завершился в две тысячи восьмом году, и остров Тарабаров, половина острова Большой Уссурийский и часть Большого острова перешли под контроль ка эн эр. Россия взамен ничего не получила.
Остров Тарабаров превратился в Инь-Лундао, остров Серебряного Дракона. Западная часть Большого Уссурийского стала называться Хэйсядзидао, остров Черного Медведя.
Общая площадь отданных земель триста тридцать семь квадратных километров, что больше, например, всех Мальдив или Мальты. Кстати, в прошлом году Китай публиковал свои официальные карты, и на них остров Большой Уссурийский целиком принадлежит ка эн эр. А недавно Путин посетил Китай, и на встрече речь шла в том числе об этом острове. Так что еще неизвестно, что Пекин попросит у Кремля в обмен на поддержку во время войны. Может быть, и новые земли.
Взагалі, останнім часом у російських пропагандистів все більше нерозуміння, що відбувається з їхніми так званими союзниками. Бо поки Китай вводить безвізовий режим з Польщею, що відбулося от буквально сьогодні, то Сербія, виявляється, постачає артилерійські снаряди для України, і це чомусь дуже не подобається Мардану.
Сейчас газета Financial Times пишет о том, что с начала двадцать второго года Сербия экспортировала на Запад снарядов на сумму около восьмисот миллионов евро.
Где оказались эти снаряды? Вы и так знаете где. Эти снаряды стреляли по российской армии под Угледаром, под Работино, в Бахмуте, в Соледаре, по всему фронту.
Работіно. Парадіно.
Вот Сербия после э, этой новости для вас э, по-прежнему является там братской страной? Нет в этом мире никаких братьев, черт бы их всех побрал бы, этих братьев. То, что Сербия повела себя как последняя конченая шлюха, мне кажется, тут даже спорить не о чем.
Не те, щоб сербам, але й мені в тому числі ви можете віддячити лайком за завивання пропагандистів. Я знаю, що такі відео вам до вподоби, тому якщо хочете, щоб е, в ефірах Ютубу у пропагандистів горіло і надалі, то ще й підписуйтесь на канал. І якщо ви вже відлайкали, то покажу вам повне відео, де е, воєнкор Сладков тішиться, е, що багато артилерії зі Сполучених Штатів надходить до України.
Каждые три выстрела артиллерийских наших, ствольной артиллерии, противник отвечает двадцатью выстрелами со своей стороны. Резко воз... возросла активность э, вражеской артиллерии. Резко. На три выстрела по двадцать выстрелов. Причем в ходе контрбатарейной борьбы, украинцы мастера все-таки в этом деле, э, в ходе контрбатарейной борьбы огонь по интересующему их стволу нашему ведут с двух сторон. Можете себе представить? О чем это говорит? О том, что э, у противника значительно повысился потенциал применения артиллерии. Стволы новые подъехали, подъехали новые э, боеприпасы. Дефицита у них нет. Они вот буквально четыре-пять дней назад жаловались, что на один их выстрел мы делаем десять, а теперь наоборот, три наших, двадцать их. Труба.
Не труба, а трамбон. Сумний трамбон. Труба у вас відбулася з батальйоном «Байкал». Був і нема. А де шукати? А ніде.
Через полгода после начала полномасштабной войны с Украиной в Бурятии сформировали национальный батальон «Байкал». В него вербовали преимущественно силовиков на пенсии и ветеранов войн в Афганистане и Чечне. Добровольцам обещали хорошие выплаты и всевозможные бонусы. Батальон активно пиарили СМИ, глава региона и сами бойцы в своих видеообращениях. После отправки на линию фронта какие-либо официальные новости о состоянии батальона перестали публиковаться. Независимые журналисты из «Новой газеты Европа» выяснили, что большая часть бойцов батальона погибла через три месяца, двадцать восьмого сентября, во время боев за село Петропавловка в Харьковской области.
Родственники погибших бойцов узнавали об их судьбе по отрывкам информации и слухов, ведь ни одно из ранее пиаривших этот батальон СМИ не набралось смелости, чтобы рассказать правду. И даже спустя полтора года все просто сделали вид, что никаких героев из батальона «Байкал» никогда не существовало.
Я думаю, що е, батальйон Байкал, точніше те, що від них лишилося, е, просто з'їли комарі, коли вони повернулися додому на ротацію.
Вот мы находимся в Алтайском крае, в лесу.
Село Чеканиха, блядь.
Солдатово.
Ну, им-то ничего это не даст.
Ну, во.
Они знают, что я в Чеканихе живу.
Во, во, вид, видно, все, все вот это комары.
Вот это комары. Ну, а только два комара пролетело, они рептамид покупают, блин.
Чим я люблю наші огляди пропаганди, що з російського Алтаю в одну секунду ми можемо перенестися в італійський потяг, і одразу звучить питання, а чому їх взагалі ще кудись пускають, га?
Я тебе сейчас ебало разобью, понял?
Devi scendere adesso, io non capisco quello che
Да подожди, ты что, почему ты уверена, что у меня нет билета? У меня есть билет, сука, сука поганая.
Dov'è il biglietto?
А что ты уверена, что у меня нет билета? Ты сатане продалась.
Dov'è il biglietto? Ce l'hai?
Ну так давай я тебе дам билет, семиличка.
Ti sto chiedendo, scendi?
Я сейчас тебе дам билет, проститутка. Ты проститутка, поняла? Смотри.
Salve, buongiorno.
Она мне не нравится, она мне хамила первая. Без...
Sì, sono il capodrone novantatré.
Я тебе таких карабинеров сейчас устрою, блядь. Проститутка ебаная.
Так, аби у вас не бомбило від русаків, то показую фрагмент програми, а потім вже все поясню. Це російське шоу «Вагітна у шістнадцять».
Он не боится даже угонять автомобили. Он делал это много раз и никогда не попадался.
Я за все это время, сколько, допустим, этим занимался, это было больше трёхсот эпизодов, и из всех их я только семь раз попался.
И каждый раз ему удавалось отмазаться. Мне кажется, это круто, но мои родители считают иначе.
Блін, ну звичайно круто. Лише одна ходка для хлопця у вісімнадцять років, ну це прям топчик. Не слухай, дівчинка, своїх батьків, він топовий тип одразу з перших секунд. От на нього подивишся і зрозуміло, що це дуже розумна, освічена, навіть глибока людина.
А ты знала вообще, что у тебя Сережа чем занимается твой? Ну смотри, и кражи, и угоны. Ну, там даже разбой есть. Как тебе такой мальчик-то?
Ну, он больше таким не занимается.
М-м.
Он изменился. Я понимаю, что Сережа нарушал закон.
Ну, представьте, допустим, такую картину. Сын приходит к отцу, там, пап, дай денег на мороженое.
І знаєте, куди він пішов за морозивом після того, як його папа послав? От вгадаєте чи ні, допоки я не покажу?
Привет, Зай.
Нифига ты.
<laughs> Да. Как у тебя дела?
Что, что говорит, нифига ты?
Отъетый.
Отъетый?
Ну.
А, ну, блядь.
Каже, що від'ївся в полоні. Ви чули, так? Це відео вийшло на каналі Золкіна буквально три дні тому, і виявляється, що після цього шоу «Беременна в шістнадцять» цей тіп підписав контракт з Міністерством оборони, пішов воювати, правда, його вистачило там буквально на пару тижнів, але я не буду вам розповідати всю слізливу історію, як його обманули, хотіли отжать квартиру, якщо він не підпише контракт і не піде вбивати українців. Просто послухайте фінансові деталі життя російського контрактника, який потрапив в полон.
Тебе сказать, какая у тебя зарплата?
Какая?
шесть двести.
Да ну нахуй.
У, вау. А как это так?
Да, как... И...
Даже, ну, просто интересно.
Просто мне даже подъемные не пришли.
Нет, подъемные тебе приходят семьдесят пять, и все. А тебе, я ездила в части, я выбрала вот эти все выписки из твоего личного кабинета, вот это все. Короче, тебе Минобороны сначала начисляет деньги, а потом их списывает. Они даже до тебя не доходят.
За***ь.
Вот я поеду с этим всем тоже разбираться.
Да не, ничего.
А.
Зарплата шість тисяч двісті рублів, я перевів, це дві тисячі вісімсот гривень. Така ціна життя російського військовослужбовця в полоні. Тобто наша держава, щоб його прогодувати, витрачає в рази більше, ніж його держава витрачає на виплати його сім'ї, поки цей покидьок знаходиться в нашому полоні і від'їдає собі пачку. Закінчити я хотів історію про чергового російського іностранного агента. Пам'ятаєте, був такий фільм Д М Б про дебілізм російської армії, вийшов він на початку нульових. Ось цю легендарну фразу ви точно маєте пам'ятати.
Лет мне двадцать девять, скоро юбилей. А в армии я потому, что меня жена с тещей хотели в сумасшедший дом отдать. За убеждение. Видишь суслика?
Нет.
И я не вижу. А он есть.
Понял.
Роман Качанов зіграв в цій епізодичній ролі, яка, в принципі, стала легендарною. Він, до речі, був режисером всіх трьох частин Д М Б. Мін'юст Росії визнав його іноземним агентом за те, що він критикував війну і Путіна особисто. Тобто його визнали іноземним агентом за те, що він один з небагатьох, хто дійсно бачив сусліка там, де його не бачать інші.